Через черговий ракетний терор, який росіяни здійснили проти павлоградців в ніч на 1 травня, постраждали не тільки люди. Сьогодні в мережі поширився відеоролик із німецькою вівчаркою, яка прямувала в невідомому напрямку. На вигляд собака був втомлений, а можливо і поранений. Невдовзі стало відомо, що господар собаки знайшовся. У зв'язку із надзвичайними подіями та певними прецедентами учасниця громадської організації Ліга захисту тварин «Шанс» Наталія Новікова на своїй сторінці у Фейсбуці закликала громадян міста до співпраці. Після сьогоднішньої ночі, швидше за все, буде багато загублених тварин. Якщо бачите на вулиці тварин з нашийниками або явно домашніх чи переляканих, сфотографуйте, зробіть пост в інтернеті про місце, де побачили тваринку. Звертайте увагу на пости в соціальних мережах щодо пошуку домашніх улюбленців. Якщо є можливість, потримайте чотирилапого у себе хоча б до вечора. Також я готова допомогти щодо збору інформації як про зниклих, так і про знайдених тварин. Всю інформацію чекатиму у Вайбері. Будь ласка, не будьте байдужими. Повідомити пані Наталію про зниклих або знайдених домашніх улюбленців можна за номером 099 426 04 68.